Артилерія – це математика плюс адреналін. Так вважає командир мінометного взводу 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України Руслан з позивним «Клевер». Слобожанські гвардійці зараз захищають Харківщину, тримають оборону на Куп'янському напрямку. Нашим репортерам мінометники розповіли, яка ділянка фронту стала для них найважчою.
Вогонь!
Кадри бойової роботи слобожанських гвардійців по позиціях окупантів в Серебрянському лісі на Луганщині.
Ну, Серебрянський ліс, там дорога була смерті, дорога виживання. Ми по ній одній їздили, сліва, справа міни, на обочинах машини згорівші. Одна дорога, яка все время прострілювалася, і ми з побратимами по цій дорозі виконували завдання, їздили на бойові позиції.
На Луганщину мінометники 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України їхали у піднесеному настрої. Раніше опинились в самому центрі харківського контрнаступу.
Ми не знали, коли вона почнеться, і постійно нам казали завтра, завтра. Це була таємниця. А ми, ой, треба привезти міни, ой, треба зробити то, треба туди, ой, не встиг. Ну, будь ласочка, завтра, не сьогодні, завтра. І от я прокидаюсь, там до нас розвідники, БПЛАшники прийшли, і я кажу другу своєму Ромчику, та може не сьогодні вже, може знову там. Він каже, та танки в поле поїхали, все. Я такий думаю, о, міни не встигли привезти. Втікали. От, ми навіть, ну, коротше, трохи ми там вальнули по ним, але вони так втекли, що ми особливо і попрацювати не встигли.
Найважче, розповідають воїни-гвардійці, довелось у Кліщіївці під Бахмутом. За нашими захисниками там полювали ворожі дрони «Камікадзе». Дорога до позиції складна і небезпечна у будь-яку пору доби. В таких умовах мінометники виконували бойові завдання та нищили ворога.
Це дуже така, ну, абсолютно знищена місцевість. От, дуже довга дорога, постійно криють всім, чим тільки можна, і постійно різно. От тепер у них каби, тепер у них FPV-шки, тренд цього сезону FPV-шки. І то ти там стрибав від мін, ховався, тепер ти чуєш, де там FPV-шка та летить. І, ну, постійно на межі смерті працюєш, такий дійшов, а найважче це йти до позиції. І буває такий, приходиш у погреб, той заліз, думаєш, все, я вдома, все нормально, я дійшов якось, якимось дивом.
Тир, до бою!
Там і втрати були. Там така ситуація була, якщо інтересно, можу сказати, була оце випрацюємо боєкомплект за день, а ночі треба його поповнити, ходили пішком за 2,5 кілометра, все наносили, спали по часу, по два, незважаючи ні на що. І знову зранку працювали.
Зараз мінометники-гвардійці захищають Харківщину. Радіють, що мали час добре замаскувати позиції. Щоб почати вести вогонь по ворогу, злагодженому мінометному розрахунку потрібно кілька хвилин.
Працюємо до бою!
До бою!
Працівник IT-галузі у мирному житті, мінометник з позивним «Клевер» говорить, знання математики допомагає вести вогонь більш влучно.
Ти постійно рахуєш кути, ти маєш в цьому розуміти, що таке полярні координати, припустімо. Чому точка наведення, якщо вона близько, вона не працює на великих кутах? Це треба рахувати синус або тангенс. Там математика. А фізика – це більше так, для цікавості. От як летить міна, ага, наскільки вона високо підлітає, ага, наскільки високо підлетіла, там може бути сильний вітер.
Цей бліндаж на Куп'янському напрямку гвардійці облаштували самі. Мінометник пан Василь з позивним Іванович до Великої війни працював в аграрному бізнесі.
У нас люди по віковій категорії є від 20 років, а мені оце 58. От я думаю, що в кожного є свій досвід, і от кожен ділиться своїм досвідом, робить хто що вміє, остальні всі допомагають, і все воно робиться.
Вдома пана Василя чекає велика родина, дружина і п'ятеро дітей. Те, що найрідніші люди ним пишаються та чекають додому, допомагає триматись у найтяжчих боях, займатися квантовим програмуванням та штучним інтелектом мріє після перемоги і гвардієць Клевер. Та зараз воїни впевнені, вони на своєму місці, захищають свої родини, рідну землю та країну. Юлія Губська, телеканал «Прямий».